Якщо сісти на дивані і чекати, коли тобі хтось принесе гроші, ну це, я рахую, що це не варіант. Ну, але, звісно, отака робота, ходити, рвати бузину. Багато хто буде дивитися і казати: а що, гроші не маєте? Ходите, заробляєте. Всім привіт! Ну що, друзі, відкриваємо для себе новий бізнес. Дивіться. А? Подумали собі, на що нам той часник потрібний. Дивіться, скільки цвіту. Коротше, цвіт бузини. Не знаю, що з цього всього вийде, що на ньому можна зробити. Десь у нас в селі беруть по 25 гривень за кілограм. Як то кажуть, для експерименту <laughs> діти собі на морозиво вирішили нарізати. Мама допомагає їм. Бачимо, маленький теж ходить. Ну, коротше, всі хочуть гроші. Всі хочуть гроші. Ну, що я хочу сказати? Свого часу мені було десь 15 років, то я займався трошки лікарськими травами. Різні там і подорожник, і мати й мачуха, і звіробій, і ще там якісь, ну, було трошки того всього. О, ходив, заготовляв. Ну, я вам скажу, доволі непогані гроші получалися, ну, так як в селі більш ніде не можна було зробити, так як дітям. О, то я вам скажу, доволі непогані були також заробітки. Так, саме основний бізнесмен. Вот, дивись, бач, скільки квіточок.
Ага.
Що там таке є, а? На що ти рвеш ці квіточки?
Буде мамові мішок.
Мамі мішок? А далі куди?
І відерце. Або ні.
Певно, продавати, ні?
Так, продавати.
І що буде?
Буду купляти морозиво гроші.
Що будемо купляти?
Гроші! За коли всі будуть гроші і будемо купляти чи цукерки, чи морозиво. А я чи цукерки.
О, бачите, який бізнесмен. Каже, будуть гроші. <laughs> Будемо купляти цукерки і морозиво. Він хоче цукерки.
Мені цукерки.
Тобі цукерки? Йди ось сюди, о, бач, щоб на цукерки назбирати, а от треба, дивись.
І треба?
Ну.
А ось і треба?
Так, рви, давай. То я розумію, бізнесмен.
Точно станемо магнатами. Що саме цікаве, то <laughs> таким малим дітям воно цікаво, ця справа рвати. Це теж, бач, високо також є. Дивись.
І там ще є.
Ну. Та вже не добра, бач, та вже не добра квіточка. Давай зараз я тобі овоща нагну. Дивись. Бач, скільки багато.
Ого.
Але дивіться, от. Бачите, де дитина може рвати. Легенько рветься. Без ніяких таких заморок. Собі можна спокійно рукою відірвати. І головне, що відірвається так, як треба. Маленька ножка виходить. О, дивіться, обірвав. Все. Давай далі. Давай, давай, треба повне відро, щоб було багато.
Ага.
Бо як буде багато, то точно щось вийде.
Купимо гроші, ми будемо заробляти.
Ого, таке. Що саме основне, діти знають, як гроші тратити. Заробляти це таке питання, а от як тратити. <clears throat> Диво сюди. Дивись, який великий цвіт, бач?
І там світ.
Ну. Такий ось бізнес сільський. В нашому селі, там, де я, ну, звідки я сам родом, о, то там у нас в лісі ми заробляли на грибах, на ягодах, на грибах, ну, чорниці, о, ожина, ну, такі були прийомні ягоди, плюс там гриби різні, лисички, ну і там білий гриб, ну, коротше, всяка всячина там була. О, воно все приймалося.
Скажу вам, забігаючи наперед, я був доволі непоганий грибник з самого дитинства. Як хлопців таким маленьким я вже любив ходити в ліс по гриби. Ну, я вам скажу, на грибах досить класно получалось, але от і були такі періоди, особливо літом, коли вже така досить велика жара. Ну, то виходить, що гриби не ростуть, бо засуха. То їздив, рвав цвіт безсмертника і, виходить, сушили. Ну, вже далі сушеним продавали. Ну і я вам скажу, то був досить класний бізнес в селі. Люди навіть їздили сім'ями на цілий день в поля. Ну, і я вам скажу, заробляли гроші. Ну, не менше зарплат виходило навіть більше, як на звичайну роботу ходити на зарплату. Ну, але це все є свій один такий великий недолік, що це сезонна робота. О, поки воно росте, цвіте, треба швидесенько встигнути, о, нарвати, висушити. Ну, висушити це вже ну, простіше, там на горище висипав, воно сохне. А от нарвати, щоб встигнути нарвати, коли якраз він цвіте, коли він не перецвів. Ну, але ті, хто хотіли заробити, о, я вам скажу, заробляли. Ну, а тут, виходить, приймають такий цвіт, цвіт бузини. Досить класна альтернатива в селі, коли немає роботи або якесь таке між сезоном, о, що можна піти та й заробити якісь кошти. О, ось таке. Бачимо, такий цвіт гарненький. Я все дитинство пам'ятаю, я заробляв саме більше це на грибах. О, різні гриби. Ну, файний був грибник. <laughs> Одне, що можу похвалитися, це точно. О, лисички. Це була сезонна робота, лисички на осінь. І йшов білий гриб. О, і це такі гриби, на яких досить гарно можна було зробити в селі дітям. І тоді ти вже себе та якби рахуєш трошки незалежним від батьків, ти вже маєш свою якусь копійку, о, власну копійку.
О, ну, тут та сама історія, що можна пробувати, так як дітям, заробляти якусь свою власну копійку на такому, от, наприклад, на цвіті. Ну, або ще якісь там лікарські рослини, які можуть прийматися. О, також нас вроді би приймають, ну, принаймні приймали цих во равликів. Також люди ходять, збирають. Ну, це такий варіант додаткового доходу в селі. Ну, я рахую, що це є доволі непогано. Якщо хочеш щось трошки заробити, ну, саме головне, що не лінуватися. Якщо сісти на дивані і чекати, коли тобі хтось принесе гроші, ну, це, я рахую, що це не варіант. Ну, але, звісно, така робота, ходити, рвати бузину. Багато хто буде дивитися і казати: а що, гроші не маєте? Ходите, заробляєте. Можна і на чомусь другому заробити, щось посіяти, заробити. Ну, але це все таке питання. Я, наприклад, рахую, що це все є нормально, навіть от піти, якщо ти хочеш там на щось там підзаробити, о, що це не є стидно, це є цілком нормально. Бо багато хто зразу, що це стидно, але не знаю, на мій погляд, що ні. Я колись, як я кажу, що вирос і знаю, що воно таке, отакі заробітки. О, то, на мій погляд, це є нормально. І навіть дітям прививати таку якусь свою маленьку незалежність, стабільність, наприклад, що от нарвати того самого цвіту і заробити для себе якусь там копійку на якісь свої забаганки, то це є цілком нормально.